Відповідайте на питання і отримуєте подарунок з секретного боксу. Готові?
Да, погнали.
Да.
Перше питання. Які тварини перші побували в космосі?
Собака.
Собака.
Супер! У нас є перший подаруночок.
Прикольно.
Наушники. Йдемо далі?
Самі самі Да, конечно, йдемо.
Е, да, далі.
Йдемо далі.
Йдемо далі. Гетьман, в честь якого названо місто України, але він там ні разу не був.
Хмельницький.
Хмельницький. <laughs> Супер. Тримайте і дивіться, що в цьому у нас боксі.
Щось місто почала вгадувати.
Тут годинник.
Години. О.
По такому ж самому принципу. Йдемо далі або забираємо.
І ми годинник пополам не поділимо.
А, <laughs> Третє питання. Що таке філіжанка чаю з цитриною?
Е, кружка чаю з апельсином.
З лимоном.
Майже з лимоном.
А, з лимоном.
Так.
Дуже швидко. Беріть великий бокс.
Прінглс?
Pringles. Залишається одне питання і великий бокс.
Йдемо далі.
Да.
Програємо так програємо.
<laughs> Три острова України.
Острів Зміїний.
Перший є. Назва одного острову пов'язана з е, одним дуже популярним телеграм-каналом в Україні. Там всякі новини, всяка.
Ну, Труха.
Труха, а острів?
Труханівський острів.
Труханівський, так. І останній залишився. Дуже пов'язано з горілкою.
Да.
Ще в рекламі було слово.
А, блін, щас.
Не то вирветься, не то горлиця, не то
Е,
Ще варіант.
Хортиця.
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 Супер, молодці.
Боже, як я можу навіть це не назвати нормально?
А тепер відкриваємо найбільший бокс. Оп, що у нас там?
Станок, ну це тобі треба.
Станок для бриття.
<laughs>
Забираємо. Який подарунок ви останнього разу отримували?
Пізділей. От баті.